Шановні краяни, щиросердечно хочу привітати вас з найвеличнішим святом всіх християн – Воскресінням Господнім. Особливо хочу привітати ті родини, в яких їхні сини, батьки, чоловіки віддали своє життя за нашу неньку Україну, за мир і спокій у нашій державі, а також нашим бойовим хлопцям, нашим героям, які зараз на передовій під час цього християнського свята захищають і боронять наш суверенітет і нашу державу. Хотілося б побажати всім, щоб Пасха, Воскресіння Господнє, принесло в наші домівки мир і спокій. Не тільки для Дрогобичини, не тільки для міста Трускавця, Дрогобича, Стебника, Борислава, району, а й для всієї України. З Воскресінням Господнім вас, дорогі краяни! Христос воскрес, воістину воскрес! І воскресне Україна!
Дорогі трускавчани, щиро вітаю вас із святом Христового Воскресіння. Нехай благословення Господнє зійде на кожну родину. І сторицею воздасться вам всім здоров'ї, щасті, добрі і радості. Нехай супроводжуватиме вас по житті віра, надія і любов. Христос воскрес, воістину воскрес!
Дорогі трускавчани, дорогі підписники нашого каналу, ми щиро вітаємо вас з прийдешнім святом Великодня, з святом Христового Воскресіння. Хочемо побажати вам, щоб Воскреслий Христос поблагословив кожну родину, щоб благословіння прийшло в кожну сім'ю. Свято Христового Воскресіння – це перемога над смертю. Ісус Христос подолав всі сили темряви, усі сили пекла і відкрив людям шлях до вічного життя і до Воскресіння. У Святому Письмі написано, що Пасха наша – це є Христос, принесений за нас у жертву, якого Бог віддав. Це єдинородний Син, який даний нам на спасіння. Хочеться, щоб ми розуміли суть Христового Воскресіння і те, що кожна людина може прийняти Христа і жити з Ним, і мати участь у Воскресінні з мертвих та вічному житті. Бажаємо вам, наші дорогі трускавчани та підписники, Божих благословінь, усього самого найкращого. І нехай це свято стане не тільки обрядово-матеріальним, але нехай воно буде найперше духовним, щоб глибоко в нашому серці була віра в Христа Ісуса і віра в те, що коли ми віримо у Нього, то з Ним і ми воскреснемо. Отож, усього вам найкращого. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Audio Jungle.